Ми
Привіт!
слава Україні!
Слава Україні!
Я маю право людину.
Батько має пару старих віршів, але ви бандити такі, не дивитеся нічого, що він виставляє. Капець вам буде. Ну.
Мені вона не сама музика.
Там сама музика. А ти хочеш переробити зараз їх, щоб цікавіше трошки.
Да.
Щоб вам було цікавіше, щоб ви захотіли дивитися.
Да. Ми да, не говорю.
Та його друг наговорив вірші, тобто прочитав вголос.
Да.
Та, і буде зараз цікавіше, не просто музика, а будете слухати.
Ну, дивіться, тут, коли я не можна багато дивитися.
Насолода для вух. То що їм буде, якщо ви зараз багато не будете дивитися, то Святий Миколай принесе вам всім потака. <laughs> Напевно, правда?
Да. А я маю до телефон.
А, він має блат. Має блат з Миколаєм, телефон має. До святого.
Дивіться, Миколая не гуляє.
Телефон раю має батько. Хто не хоче патичка від Миколая, дивіться відео від батьки.
Не. Пам'ятайте, все буде Україна.
Та й пам'ятайте, все буде Україна.
Да.
Па-па! Всім па-па! До нових зустрічей!
Да.
Тишина любові. Зоряна тишина, де є ти і я. Ми неначе дві зорі на небі, далекі й одночас близькі. Не можемо зустрітися, бо твій світанок є на початку дня, а мій вночі, і так блукаємо. Один одного шукаємо по морі небесному, як ці фантоми.
Моя серенада тільки тобі, жінці щастя, яке б'є, коли ти біля мене є.